Доброго дня. Теж вирішив записати коротке відео по пандемії і по висновках, які робив спеціальний комітет Конгресу Сполучених Штатів Америки, і на 500 сторінках цей висновок є опублікований. Там є багато питань, які обговорювалися, які знову ж таки досліджувалися, і багато висновків. Але я хочу коротко записати відео саме про ті речі, про які я говорив. Ну, по-перше, дійсно, ми розуміємо, що коронавірус з'явився не від кажана і не від китайця, який його з'їв, і потім не перенісся випадково в Бергамо, а потім по цілому світі. Тобто це штучно створений вірус. Друге питання, де, як, ким, це вже хай розбираються певні органи, які мають до того відношення. Крім того, ми на це вплинути не можемо. Друге питання. Те, що я і мої колеги неодноразово казали, ті, хто перехворів коронавірусом, мали і мають природній імунітет від важкого ковіду, тому їм не потрібна була вакцинація вакцинами. От, і все. Тобто це коротко, це теж підтвердив цей висновок. От, і в даній ситуації, я ще раз наголошую, на жаль, хтось використав ту ситуацію, і хтось, це швидше всього, виробники саме вакцин, для того, щоб проштовхнути те, що в принципі не проштовхується. Тобто нормальна, розумна людина, яка має медичну освіту, вона не піде на такі речі, тобто, щоб пропагувати їх. Ну, але, знову ж таки, політика є політика, тому проштовхнули і, відповідно, наполягали на тому, щоб всі вакцинувалися по кілька разів, хоча це було не потрібно, особливо для тих, хто перехворів на ковід. Хто буде відповідати? Ніхто не буде відповідати, але питання, ще раз кажу, висновки всі свої зробимо. Крім того, по вакцинації дітей, так само, звичайно, що вакцинація від ковіду була не потрібна для дітей, тому що це так само не потрібна річ для дітей. Побічні дії вакцин, звичайно, були, це окрема величезна тема, і, знову ж таки, багато людей отримали різні побічні дії, як тромбоутворення, так і, відповідно, міокардити. От, хтось, на жаль, загинув, але, знову ж таки, це ще одна окрема тема, про яку, знову ж таки, будуть говорити в майбутньому і робити свої висновки вже, напевно, уряди різних країн і вже приходити при інших пандеміях до того, як це правильно проводити. Тому що неможливо створити вакцину за 3 місяці, або можливо створити навіть за місяць, але протестувати і сказати, що вона ефективна і безпечна, зробити це і ще й ефективна для дітей, це практично нонсенс, науковий нонсенс, і тому в даній ситуації це просто була маніпуляція. От, тому будемо спостерігати далі. Зараз, звичайно, має прийти президент Трамп, і, відповідно, знову ж таки, він навіть десь, скажімо, його адміністрація вже погрожує, що доктор Фаучі, який сильно пропагував скажімо, насильницьке вакцинування без потреби, в даній ситуації може навіть сісти в в'язницю. Ну, можливо, Фаучі, до речі, приїде десь в якусь країну іншу, можливо, навіть буде в нашій країні чи в Росію втіче. От, подивимося, кажу, будемо спостерігати далі за цими подіями. От, і виявилося, що світові вчені не такі вже ефективні і не такі всі чесні. Тому в даній ситуації теж вчитися треба, але висновки треба робити, вміти і самим. Тому, як Шевченко сказав, і чужого не цурайтесь, але знову ж таки вчитися треба і думати треба своєю головою. Тому, будь ласка, теж думайте. Я старався всю пандемію тримати вас в курсі, що відбувається, і багатьох заспокоював. І дійсно це ефективно було, при тому, що повторний ковід я всіх заспокоїв, хто має повторний ковід, не переживайте, у вас не буде цитокінового шторму, і в мене не було жодного пацієнта з цитокіновим штормом, з повторним ковідом. Ну, але, знову ж таки, кажу, є ті, хто, кому це, скажімо, вигідно залякувати людей, ті залякували, кажу, і все. До речі, мені приписували, що я залякував людей ковідом, я ніколи тим не займався і не збираюся тим займатися. Кажу, маю набагато більше цікавої роботи і крім ковіду так само. Тому ще раз робіть свої висновки і завжди час відкриває істину. Тобто, відповідно, час показує нам істину. Тому, знову ж таки, ще раз дякую тим, хто підтримав мене і, відповідно, хто використовував мої поради. Сподіваюсь, вони вам були корисні. Дякую.